Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
Зі сльозами на очах. Так закінчилася Мюнхенська конференція з безпеки, на яку Європа покладала дуже великі надії, а у підсумку відчула найбільше розчарування з часу завершення Другої світової війни.
Цей порядок легко порушити, його легко зруйнувати, але набагато важче відновити. Тож давайте дотримуватися цих цінностей. Не вигадуймо їх заново, а зосередьмося на зміцненні їх і послідовному застосуванні.
Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку години хвилин, бо тут як у вакуумі застиг лише один час – 24 години до. До того, як світ прокинеться і зрозуміє, що поняття «безпека» більше не існує. Тому або ти стаєш на сторону добра і виборюєш своє місце у світі разом з Україною, або кордони твоєї держави перепишуть в новому атласі світу, як Мексиканську затоку.
Подивіться на малюнки, пані Вайдель.
Gucken Sie sich die Bilder an, Frau Weidel. Und schauen Sie sich die Menschen in der Ukraine an.
І подивіться на людей в Україні.
Sie haben hier gerade einen sehr verräterischen Satz gesagt.
Ви щойно сказали тут дуже промовисте речення.
Wir würden von Russland nicht mehr als neutral wahrgenommen.
Ми би більше не сприймалися Росією як нейтральні.
Nein, Frau Weidel, wir sind nicht neutral.
Ні, пані Вайдель, ми не нейтральні.
Wir stehen nicht dazwischen.
Ми не стоїмо на заваді.
Wir sind auf der Seite der Ukraine und verteidigen mit der Ukraine die politische Ordnung, die wir hier haben.
Ми на боці України, і разом з Україною ми захищаємо той політичний порядок, який у нас тут.
Und Ihre Worte, die Sie hier gerade gesprochen haben, die sind eine Bestätigung für mich, dass ich alles tun werde, um zu verhindern, dass Sie jemals politische Verantwortung in diesem Land in die Hände bekommen.
І слова, які ви щойно сказали тут, є для мене підтвердженням того, що я зроблю все можливе, щоб ви ніколи не отримали політичної влади в цій країні. Це ті люди, яких ми підтримуємо.
Das sind die Menschen, hinter denen wir stehen.
Ну і, власне, так лідер ХДС-ХСС Фрідріх Мерц відповів путіністці Аліс Вайдель із АДГ під час теледебатів напередодні виборів, які заплановані на 23 лютого в Німеччині. Так, ХДС-ХСС все ще лідирує. У них є 29%, у АДГ 21%, але останні опитування були ще до Мюнхенської конференції. Ну і щось мені підказує, що цей світ таки летить у прірву, а це означає, що німецький народ може і собі спробувати ризикнути слідом за американським. Бо якщо ще вчора перед організацією зустрічі США і Росії в Саудівській Аравії ми говорили нічого про Україну без України, то сьогодні вже безпеку Європи обговорюють без Європи за столом перемовин.
Одна із цілей цієї зустрічі – це підготувати переговори між Дональдом Трампом та російським воєнним злочинцем Володимиром Путіним. Ось мета, яка ставиться, і мають обговорити широкий ряд питань, зокрема питання безпеки в Європі, тобто європейські справи без Європи. Ну, Ялта 2.0, чи як це називати, тобто фактично можна сказати, що хіба не цього прагнув Путін, коли намагався вийти на перемовну позицію.
І хіба не цього він прагнув, коли висував ультиматум перед російським повномасштабним вторгненням в Україну? Давно це було, тому дозвольте я вам напам'ятаю, про що саме тоді йшлося і на які саме поступки для Путіна зараз може піти Трамп.
Сполучені Штати Америки мали вивести свої війська, роззброїти східний фланг НАТО, а взагалі мілітаризація східного флангу НАТО не передбачалася б. І фактично мав би бути зафіксований статус-кво, який існував станом до меж розширення Північно-Атлантичного альянсу на схід зразка 1997 року.
Якщо вам здається, що Трамп на таке не піде, то журналіст Financial Times вам би заперечив. Європейські чиновники припускають, що Трамп погодиться на виведення військ із країн Балтії або навіть може піти далі у задоволеннях Путіна, який хоче, щоб американські війська залишили держави колишнього СРСР. Саме заради цього Трамп нібито додав пункт про вибори в Україні у свій таких трьохступінчастий план, який наразі шириться соціальними мережами. Щоправда, Лавров і досі грає в гру «я не я і лошадь не моя», тобто ніякого плану він нібито не бачив. А от німецький депутат Європарламенту від партії «Зелених» Сергій Лагодинський з посиланням на свої джерела каже, що мирний план Трампа в принципі починається і завершується трьома пунктами: це повне задоволення бажань Путіна. Ну або ж, загинайте пальці, припинення вогню, вибори в Україні, підписання фінальної угоди. Де пункт про вибори – подарунок Трампа Путіну. Росія ненавидить Зеленського, бо він зруйнував її плани підкорити Україну, і тепер Путін мріє отримати проросійського кандидата після виснажливої війни, або ж альтернативного, яких зараз активно підтримують Венс і Маск в Німеччині чи Британії, і який був би, ну, трішечки зговірливішим, що погодився би на передачу усіх українських ресурсів Америці.
Для нас, європейців, має бути дуже чітко зрозуміло, що вибори мають відбутися після фінальної угоди, не перед нею, у тому числі тому, що фінальна угода не повинна бути результатом обрання проросійського кандидата.
Що це означає? Що після промови Джей Ді Венса європейські чиновники дуже чітко відчули, що Європа тепер одна. На запитання, чи сприймається тепер США як противник Європи, один із високопоставлених німецьких політиків відповів одним словом: так, це був прямий напад на європейську демократію, сказав він.
Ну а найбільш позитивний коментар, який журналісти почули від європейських чиновників про промови Венса, був дитяча фігня, спрямована на американську аудиторію. З іншої сторони, можливо, завдяки промові Венса Європа нарешті прокинулася, бо що вони робили до цього? Вони перепробували всі варіанти, які не працюють. Пора переходити до тих, які працюють. Я про виділення Україні військової допомоги на суму 700 мільярдів євро. Не так давно я розповідала вам про ковідний фонд, в який скинулися держави, щоб стримувати вірус у разі чого. Пройшло 3 роки, ковід став майже як грип, а гроші з того фонду так і не витрачаються. Так от, цей час настав, щоб не було, знаєте, як у старому радянському кіно: на Дерибасівській гарна погода або на Брайтон-Біч йдуть дощі. Ще рано, ще рано, ще рано, а тепер вже пізно.
Ми запустимо великий пакет, який ніколи раніше не існував у цьому вимірі. Подібно до єврокризи або коронакризи, зараз йдеться про фінансовий пакет для безпеки в Європі. Це станеться в найближчому майбутньому.
Як зазначається, плани витрат не будуть оголошені до завершення виборів у Німеччині 23 лютого, щоб уникнути суперечок напередодні голосування. Ну і за словами посадовців, поінформованих про ці плани, це стало відомо і світовим ЗМІ. Ще раз, чому цей план важливий? І важливо, щоб на словах він не зупинився. Бо, давайте чесно, ідеологія адміністрації Трампа у багатьох аспектах виявилася ближче до Путіна, ніж до Зеленського. Тож Financial Times приходить до висновку, що настав час для Європи укласти пакт про взаємну оборону без США.
Бачимо, що Європі треба взяти кредит. Не казати «Україна, давай за твій рахунок». Візьміть в американських банків від 1 до 3 трильйонів кредитів на переозброєння. Ми сьогодні з вами говорили про яйця, що Україна буде там яйця вести Штати, щоб перевернути умови. От Європа повинна показати яйця, тільки не ті, які хоче завести Зеленський, а справжні. І показати, що ми беремо кредит на 3 трильйони, це великі гроші, яких в нас нема. Але кредит не дає змогу програти вибори зараз. Раз. Друге, дає можливість переозброїти економіку вже. Третє, не випадати з трикутника тих, хто зараз намагається грати світ. Росія, Китай та Сполучені Штати. Більше того, Росія слабка, їй 3 трильйони ніхто не дасть. Європі під заставу дадуть. Дадуть 3 трильйони на переозброєння, щоб не платити 10 трильйонів. Репарацій заплатіть 3, переозброїтесь, хай стоїть. Дай Бог, хай стоїть без діла, але буде. Візьміть кредит штатів. Ви зараз боїтеся економічних показників. Беріть гроші в кредит. Штатів 33-35 трильйонів боргів. І що?
Китаю скільки хто винен боргів, і що?
Бо зараз знову ж таки не питання боргів, а питання виживання. І виживати за рахунок України, яка 3 роки бореться і обороняє ЄС, не вийде, бо наші військові вже виснажилися, а ви ще не готові вступати в пряму конфронтацію з Росією. Бо відповідь про участь військ іноземних держав на лінії фронту так і немає. Ні, вони, звісно, готові. Але можна ми підійдемо трохи пізніше, або можна ми трохи менше військового контингенту дамо, а краще покличте нас, коли все закінчиться, кажуть нам в Європах. Європейці потенційно можуть відправити до 30 тисяч військових в Україну. Ми говорили про 150-200 тисяч, не 30. Ну і зазначається, що кількість потенційного військового контингенту була розкрита у відповідях на лист США, де вони просили європейські країни деталізувати свої можливості для підтримки Києва. Співрозмовники видання кажуть, що європейські військові не будуть розміщені вздовж лінії зіткнення, але будуть готові продемонструвати силу, якщо російські війська відновлять війну. Крім того, війська в Україні можуть бути підтримані більшою кількістю сил за її межами у випадку, знову ж таки, якщо їм потрібно буде швидко нарощувати сили і просуватися. У випадку, якщо. Що думають в Україні про це у випадку, якщо? Ну а от що.
На 1200 кілометрів фронту нам потрібно декілька дивізій. Чи можуть партнери надіслати стільки людей – велике питання. Присутність, наприклад, британців, як країни НАТО, була б суттєвим стримуючим фактором, оскільки зіткнення росіян з ними – це застосування 5 статті НАТО. Про часові рамки я б не давав прогнозів. США надсилали країнам ЄС запити щодо формату гарантій безпеки, коли будуть більш чіткі рамки мирної угоди. Тоді ми можемо говорити про миротворчі контингенти країн.
Лише дві країни наразі потенційно розглядають таку можливість цілком реально, тобто це Франція і Британія. Кір Стармер став другим лідером після Еммануеля Макрона, який публічно заявив про готовність відправити війська в Україну для забезпечення гарантій безпеки, але також у разі припинення вогню. Тобто, як пише The Telegraph, обговорюється варіант розмістити європейський контингент в тилу, щоб, так би мовити, звільнити більше українських солдатів для передової, тобто стояти за нашими спинами. Ну і передбачається, що знадобиться 100 тисяч осіб, хоча поки що залишається великим питанням, як європейці збиратимуть наскрести таку кількість. І, наприклад, вся британська армія, вона вирівнюється цифрою 73 тисячі осіб. Це рівень часів наполеонівських воєн. Паралельно Дональд Трамп заявляє, що дозволить Європі закуповувати озброєння для України в Америці. Стармер має зустрітися з Трампом до кінця лютого, але Трамп говорив, що і з Зеленським теж зустрінеться минулого тижня, тож не факт, що ці зустрічі відбудуться.
І хоча Дональд Трамп дозволив закуповувати це озброєння, але тут питання знову ж таки, скільки і що саме за нього захоче отримати Трамп. Бо українці теж, знаєте, розраховували на те, що зможуть закуповувати зброю в Сполучених Штатах за рахунок російських заморожених активів, а потім з'ясувалося, що ми ще за попередню зброю не розрахувалися, яку виділяли нам за каденції Байдена. Незрозуміло. The Telegraph пише, що угода Трампа про рідкісноземельні ресурси, яка була запропонована Україні, вимагала би від нас більших компенсацій, ніж репарації, накладені на Німеччину. Видання отримало доступ до початкового договору з грифом «таємно і секретно». Тож, що відмовився підписувати Зеленський? Вимогу Трампа про компенсацію 500 мільярдів доларів. Вона поширювалася не лише на корисні копалини, вона охоплювала практично все, включаючи українські порти, інфраструктуру, нафту, газ. Причому на безстроковий період це мало би поширюватися. Фактично, це репарації без можливості їх виплатити. Ну і справа не лише у 50% прибутку від видобутку ресурсів і використання інфраструктури, яку забирали би США, а й у пункті, згідно з яким lien on such revenues Україна віддавала би активи у власність США до моменту повної виплати компенсації. Тобто фактично це означає, що спочатку заплатіть нам, а потім прогодуєтеся самі або погодуєте своїх дітей. Такі умови, звісно, накладають зазвичай на агресора, який програв війну. Це як репарації на Німеччину та Японію у 45-му році, які перенаправляли всі доходи від економічної діяльності до спеціального фонду, створеного союзниками-переможцями, звідки вже потім якась частина розподілялася їм назад. Тобто, по факту, цей фонд мав би бути ще й створений, виходить, в Росії, вже з Росії мав би далі ці гроші розділяти між союзниками США, Америкою, точніше США, Європою і так далі. Ну і Україні довелося би заплатити більше відсотків від ВВП, ніж репарації, накладені на Німеччину в 1919 році Версальським договором за підсумками Першої світової війни. Тобто Росії при цьому все повністю би зійшло з рук, виходить. Українським чиновникам довелося пройти мінним полем у Мюнхені, хоробро посміхаючись і ввічливо заявляючи, що текст потребує доопрацювання. Проблема ще в тому, що українськими корисними копалинами було практично неможливо розрахуватися із зазначеною США сумою, навіть якщо відкинути всі моралі. Ну, наприклад, Україна має великі запаси літію.
Але літієва бульбашка луснула наприкінці 2022 року. Запаси літію, виявляються, по всьому світу є. Рік тому в Неваді було відкрито найбільше у світі родовище літію, достатнє, щоб обійти видобутку Китай. В Україні є кобальт, але більшість сучасних електромобілів використовують літій залізофосфат і не потребують кобальту. А натрій-іоні та сірчаті акумулятори обмежують попит на літій. Що там ще? Сланцевий газ, геологія та розробка в українських Карпатах складна і дорога. І з цієї причини «Шеврон» свого часу припинив розробку в Польщі. Відновлювані джерела енергії. Ну, та є. Тут Україна має великий потенціал, але Трамп противник зеленої енергії, вона йому не потрібна. Багато українських корисних копалин потребують розробки та вкладення ресурсів. Багато американських гірничодобувних компаній позакривалися ще в 90-х роках через низькі прибутки. Тож, що ми мали підписати? Ви знаєте, у бестселері Трампа «Мистецтво укладати угоди» є одна фраза. Іноді найкраща угода – це та, яку ви не уклали. Невідомо, чи Зеленський читав цю книгу Трампа, але цей урок він знає, здається, не гірше за автора. Підбиваючи підсумки, як пройшла зустріч РФ і США у Саудівській Аравії? Ніяк. Домовилися домовлятися про те, що треба домовлятися. Домовилися відновити штат посольств у Москві та Вашингтоні. Домовилися, що кінець війни в Україні вимагатиме складної і напруженої дипломатії. Нібито ми про це не знали. Трамп хоче завершити війну в Україні справедливо і не допустити її поновлення через 2-3 роки. Теж знали. Кінець можливий лише за згодою всіх сторін. Умови мають бути прийнятними. Теж знаємо. Рубіо та Лавров домовилися створити групи, аби розпочати роботу над припиненням війни Росії проти України. Бо що? Бо одного телефонного дзвінка, за яким слідує одна зустріч, недостатньо для встановлення тривалого миру. Ну або ж, як сказав політтехнолог Михайло Шейтельман, Трамп зробив ту саму помилку, що і Путін. Хотів взяти Київ за 3 дні тільки через Мюнхен, а потім через Саудівську Аравію. Але пакту Лаврова-Рубіо-Тропа не відбулося. А що ж сказала друга сторона перемовин і вбивця, який нарешті хоче кинути цю погану звичку вбивати? До речі, тривога прозвучала в столиці відразу по їх завершенню. Тож не схоже, що йому ця боротьба з шкідливими звичками вдається з легкістю. Ну, що сказала? Яка різниця, що сказала? Хоча б було там все ж таки кілька важливих моментів, що Путін буде визначати, коли він зустрінеться з Трампом. Ця зустріч навряд чи відбудеться на наступному тижні, як то прогнозував Блумберг. І що окремі команди переговірників зустрінуться по Україні у свій час. Прям як в улюбленому КВН Путіна, знаєте, не время нынче войне заканчиваться. Вот закончится война, вот тогда война и закончится.
Ну і власне це ще раз підтверджує те, що Путіну не потрібно завершення військових дій. Йому потрібно відчувати себе частиною великої геополітичної гри. Скільки уваги, скільки йому приділяють зараз, у нього не було всі попередні 3 роки.
Але росіяни вже щасливі від самого факту зустрічі. Їх вивели із ізоляції і розмовляють з ними на рівних. Вони довели, що можуть перечекати будь-що і будь-кого. І тепер можуть навіть диктувати повістку перемовин. Рейган би зацінив, і росіяни надувають щоки, що естетично виглядає жахливо, але, звісно, не є капітуляцією України. А от чи є це капітуляцією США, то нехай в США і вирішують. Там зараз багато цікавого відбувається. І головне питання того, що несеться, це а чи назавжди тепер так? Але головне, Росія отримала моральну сатисфакцію. Що отримав Трамп – питання відкрите. Коли продовжаться перемовини, також поки не зрозуміло. І ніякої гарантії, що хтось з кимось домовиться, немає, навіть враховуючи той факт, що Трамп найкращий перемовник у світі і завжди укладає дуже beautiful угоду.
Ну і для повноти картини я хочу додати цитату від України, яку не запросили на перемовини, але без якої домовитися з Росією не вийде.
Росія напала на Україну, і ми не могли нічого обрати, окрім того, щоб взяти зброю і захищатись. І там не було жодної дипломатії, тому що Росія напала на Україну вночі, і українці взяли зброю і почали боронити свою державу без допомоги жодної країни світу. Так воно було. Ніхто Україні в цей момент не допомагав. А потім, коли всі побачили, що Путін не зможе захопити нашу державу, що нікуди не дінеться наш народ, наші військові, що нікуди не побіг президент України, і тоді всі зрозуміли, що треба допомогти Україні. І тільки тоді почалась та чи інша допомога в різних обсягах різних країн. Росія поставила ультиматум в цей момент: зменшення кількості Збройних сил України, визнання окупованих територій України територіями Росії, хотіли поставити керівництво держави проросійське, щоб воно повністю було в вертикалі Путіна. І у мене таке враження, що зараз відбуваються якісь перемовини, і вони з таким самим настроєм відбуваються. Але вони відбуваються між представниками Росії і представниками Сполучених Штатів Америки.
Про Україну, знов про Україну і без України. Цікаво, якщо ми в найскладніший момент не пішли на всі ці ультиматуми, звідки таке відчуття, що зараз Україна на це піде? Що стосується Туреччини, тоді, після ультиматуму, Росія зробила такий самий ультиматум в Білорусі на зустрічі і такий самий ультиматум після Білорусі в Туреччині. Ми з вами розуміємо, що ніяких домовленостей ні під час окупації Києва з русскими, ніяких домовленостей під час зустрічі в Білорусі, ніяких домовленостей під час зустрічі в Туреччині у нас з русскими не було. Я, як президент України, нікому нічого не гарантував, нікому нічого не підтверджував. Тим більше, йти на ультиматуми Росії не збирався і не збираюсь.
І якщо, як каже міністр охорони здоров'я США Кеннеді молодший, американці більше не хочуть фінансувати війну, то це доведеться зробити Європі. Інакше замість 3 трильйонів на переозброєння їм доведеться виплатити 10 трильйонів за репарації після прямого боєзіткнення з Росією. А це відбудеться, бо Путін не готовий зупинятися, що він відкрито демонструє світу. Не думала, що колись буду цитувати Гордона, але зараз Європа з населенням 500 мільйонів людей благає США з населенням 335 мільйонів протидіяти Росії, у якої 140 мільйонів, якій вже 3 роки протистоїть Україна, у якої 30 мільйонів населення. Висновки робіть самі, але часу у нас всіх залишається все менше, оскільки відлік 24 годин до розпочався.